Озброєного сокирою, ножем і сигнальною ракетою росіянина затримали українські прикордонники. Схопили завдяки пильності місцевих мешканців із селища Пильного, що самісінько поблизу кордону. Що забув в Україні чоловік з дивним арсеналом, який, не криючись, підтримує донецьких та луганських сепаратистів?
До території Росії, звідси від місця, де затримали Дмитра, усього лише кількасот метрів. Ось те поле соняшника вже Російська Федерація. Чоловік ішов, не ховавшися за деревами, просто полем, потім болотом, аж допоки його не побачили місцеві мешканці. Вони повідомили дільничного прикордонної служби, а вже він викликав оперативну групу для затримання. Сталося все серед білого дня. Прикордонники кажуть, відтоді, як на Донбасі почалися бойові дії, тут повз місцевих ніхто підозрілий не проскочить. Люди бояться, що лихо може прийти й на їхню землю.
Люди побачили рух невідомої особи в підозрілій формі одягу. Тобто він був в берцах, е, в відповідних штанах, не таких, як є у кожного, футболка з рюкзаком. Підготовлена особа. Тут таких вони кожен день не бачать. Місцеві. І, і що він був не місцевий.
У будівлі прикордонної застави на столі розкладені речі росіянина. Все відразу виказує. Їхав не на риболовлю. Такою була одна з версій затриманого. Щоправда, пояснення чоловік увесь час змінює і плутається. Має квиток Москва-Донецьк, але прикордонники підозрюють для легенди. Найпевніше, він не їхав тим потягом або їхав і зійшов ще в Росії. Далі пішки, аби не проходити паспортного контролю.
Ракета бедствия парашютная П Р Б сорок. Для подачи сигнала бедствия. Это кому сигнал бедствия подавать?
Это мне подавать, когда вот. Можно, можно уже подавать.
Ну, явно не хлеб резать. Это он не хлеб.
Худорлявий, невисокий, засмаглий. Дмитрові Прохорову сорок сім. Сам про себе розповідає, москвич, але постійного помешкання не має. Немає й роботи, родини. Вісім класів освіти. Втім, фах таки є – військовий, стрілець внутрішніх військ. Знається й на підривній справі.
А сейчас, зная, что происходит у нас на Востоке, и ехать сюда с таким арсеналом оружия, и говорить, что я сюда еду быстро.
Пожалуйста, пожалуйста, не называйте это оружием, потому что это не является оружием.
Хорошо. Вопросов нет. На ваше усмотрение. Это не оружие, но вы сюда не с этим приехали. И на П М пистолет Макаров, и на автомат Калашникова тоже есть документы. И что дальше?
Навіщо їхав на Донбас, каже, подивитися на власні очі, що там відбувається. Повертатися не збирався. В кишені ані копійчини, квитка назад не купував. Запевняє, там, на Донеччині, його ніхто не чекає. Чи взяв би до рук зброю і там, адже має до неї пристрасть, не заперечує.
Не знаю.
Возможно.
Я говорю, не знаю. Наверное, мне лучше было бы а, сказать, нет, нет, конечно же, я отказался бы, да? Нет, ну вот То есть э, мне сейчас отвечать э, на вопросы таким образом, чтобы это лучше выглядело, или как?
Чоловік доволі відвертий, не приховує, що підтримує бойовиків.
Просто не знаю.
Каже, тюрми тут, в Україні, не боїться, бо вже відсидів кілька років у Абхазії за придбання автомата.
Не надо как бы вот что вот того, что произошло, не произойдет, что меня будут задерживать. Знаете, есть люди, испытывающие страсть э, там, к компьютерам э, или машинам. Вот мне, например, это не нужно. А э, страсть к оружию, ну да, наверное, она у меня есть. Сам, сама по себе калашник. Самое лучшее оружие.
В вашем случае самое лучшее оружие — это вот. Не отпускайте никогда и больше таких, как вы, не делайте, хорошо?
Із затриманим росіянином вже працюють слідчі С Б У.
Потому что мир будет очень нарушен баланс.
Якщо доведуть, що їхав стати найманцем, йому загрожує не один рік ув'язнення. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б.
Будьте пильні і сильні. Мирного вам неба і до зустрічі у вікнах завтра. Щасти.